Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Минулий четвер ми з вами раділи в великому святі Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо. Хотів би з вами для того, щоб зрозуміти, або, скажімо, для себе ще раз утвердитися в тому, що таке є третя іпостась, це Дух Святий, це Бог Дух Святий. Зрозуміти, що пише Священне Писання про це і яка його велика дія в нашому житті. Потрібно сказати, що після Вознесіння ми не читаємо молитву «Христос Воскрес», але ще не читаємо молитву Царю Небесний, тоді, коли молимося на ранкових і вечірніх молитвах. В діях описується про Ісуса Христа, який постав живий після своїх страждань, тобто після Воскресіння, після своїх страждань Він постав перед апостолом, пише євангелист Лука в діях святих апостолів. І з численними доказами Він повстав перед ними, з'являючись їм упродовж 40 днів. Ісус Христос 40 днів являвся апостолам і учням і розповідав, наставляв, навчав про Боже Царство. Про Боже Царство. І коли Він був з ними, наказав їм не відходити від Єрусалиму, але очікувати обіцяного від Отця. Про що ви чули від мене? Тобто Ісус Христос їм про це розказував, про Духа Святого. Бо Іван хрестив вас водою, ви ж маєте бути хрещені Духом Святим. Маєте бути хрещені Духом Святим. І тоді, що потрібно сказати? Що апостоли, які ходили з Ісусом Христом, ми про це з вами говорили, але хочу нагадати, вони бачили всі ті чуда, все це надзвичайне, що робив Христос. Він говорить не так, як всі говорять. Говорили вони те, що Він розповідав, навчав, казали, він не так говорить, як всі, як законники, як фарисеї, як вчителі.
Але разом з тим, перед Вознесінням Ісуса Христа, що вони Його питають? Господи, чи не тепер Ти відновиш царство Ізраїля? Тобто вони взагалі не думали про Боже царство. Вони думали тільки про царство Ізраїля. Вони думали про земне. Навіть після того, що Ісус Христос воскрес, вони бачили Воскресіння, Він воскрес і приходив до них. Апостол Фома казав: не повірю, поки не покладу руки моєї в рани, не побачу його ран. І Христос, ставши перед ним, перед учнем, перед ним, каже: Фома, йди сюди, поклади палець свій, подивися. І бачачи чуючи настанови, бачачи все те, що Христос показував їм після Воскресіння, вони все одно питають, чи не відновиш ти царство Ізраїлю, тобто земне царство євреїв. І Господь сказав їм: не вам знати часи і роки, які Отець поклав своєю владою. Але ви одержите силу, коли щойно найде на вас Святий Дух. Ви одержите силу, коли на вас найде Святий Дух. І будете свідками в Єрусалимі, Юдеї, Самарії і аж до краю землі. Тобто по всьому світу, по всій земній кулі, свідками. І сказавши це, він вознісся, благословив їх і вознісся на небо. Зараз ми з вами чекаємо зшестя Духа Святого, тобто П'ятидесятниця, яка буде на наступну неділю. Що таке є Дух Святий? Це третя іпостась Святої Трійці. Дух Святий – Бог, який діє в нашому житті, в житті віруючих людей. Він діє як? Дає силу, дає мудрість, дає натхнення, допомагає нам в молитві, веде нас по шляху спасіння. Дух Святий є також джерелом благодаті та освячення, що допомагає віруючим стати похожими на Ісуса Христа.
Похожими на Ісуса Христа. Тобто ми йдемо за Христом, йдемо з Христом і виконуємо те, що навчав нас Ісус Христос. Але в тому допомагає нам Дух Святий. Що говорить Писання про Духа Святого? Слово «Дух» згадується 633 рази в Біблії. В Старому і Новому Завіті 633 рази. Еклезіаст говорить про Духа. Еклезіаст, 8 розділ, говорить про Духа. Людина не владна своїм духом. Вона не може його стримати. І не має влади над смертю. Людина не має влади над смертю. І це є боротьба. Що пише він? Не може звільнитися від цієї боротьби. Тобто в нас постійно є в нашому житті боротьба. А потім, коли людина помирає, смерть приходить, повертається порох у землю. Порох – наше тіло, це є порох, який повертається у землю. Яким він і був, пише Еклезіаст. А дух вернеться знову до Бога, який дав його. Дух вернеться до Бога, який дав його людині. Тому то Христос сказав, Царство Боже у вас самих. Царство Боже – це Дух. Євангелист Іоанн говорить, Бог є Дух. Істинні поклонники поклоняються в дусі і істині. Але ще попереджає Господь наш Ісус Христос в Євангелії від Матфія, Він попереджає нам, будьте обережні щодо Духа Святого. В 12 розділі, 30 вірш, Він говорить, Ісус Христос, хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, той розкидає. Тобто ми можемо бути разом тільки з Христом. Бо кажу вам, всякий гріх, богозневага простяться людям, але богозневага на Духа Святого не проститься ні в цьому, ні в тому віці. Богозневага Духа Святого не проститься ні в цьому, ні в тому віці.
Є такі церкви, які кажуть, якщо ти там хрестився, чи там хрестився, чи там хрестився, значить ти не охрещений, тебе треба перехрещувати. Це є зневага на Духа Святого. Тому що православна церква пояснює, що якщо людина виконала формулу охрещується раб Божий чи раба Божа во ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь, перехрещувати не можна. Треба виконати все правило, но перехрещувати не можна. І це вже є хула на Духа Святого. Або кажуть, що у вас там немає благодаті. Звідки ти знаєш, де є благодать, а де немає благодаті? Але ще застерігає Господь, що наша посудина не може бути пустою, вона має бути наповнена. І от що говорить Господь про це? Далі Він говорить <clears throat> про те, що може бути в людині. Або Дух Святий, або Дух Сатанінський. Що він говорить? Коли дух нечистий виходить із людини, дух нечистий, тобто злий дух, він теж може бути у людині. То блукає місцями безводними, шукаючи відпочинку, та не знаходить. Тоді він говорить, вернуся додому свого, звідки вийшов. А як вернеться він, то хату знаходить. Коли він повертається, він знаходить хату порожньою, заметеною і прибраною. Порожньою, не наповненою, а порожньою, заметеною і прибраною. Тоді він іде та й приводить сімьох духів інших, лютіших за себе. І входять вони в той будинок, в ту хату, і живуть там. І тій людині стає ще гірше, як було до того. Преподобний Антоній Великий каже, я молився дуже, щоб ви прийняли оцього духа, який дає без межі, який перебуває, може перебувати в кожній людині. Такий російський святий Серафим Саровський, він говорить про духа, що наше завдання кожного християнина, православного християнина, це стяжання Духа Святого. В кожного є свій шлях. Чому я сказав за нечистого духа? Тому що якщо ми не наповнюємо свою посуду Духом Святим, через віру, через молитву, через духовну працю, тобто кожен йде своїм шляхом, то ця посудина буде наповнена злим духом.
І приклад того, що коли злий дух виходить, бо Господь завжди, коли зціляв, Він казав: йди більше не гріши, щоб тобі гірше не було. І ми зараз просимо у Господа: прийди, Дух Святий, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Тобто ми чекаємо зараз цього великого свята, свята, з якого почалася Церква Христова. Але ми і продовжуємо цю віру Христову, яку взяли при таїнстві хрещення. Наші хресні батьки мали багато нас навчити, але зазвичай хресні батьки є тільки для того, щоб похрестити, тобто стояти перед Христом, дати відповідь, взяти на себе обов'язок, але не виконати той обов'язок. На превеликий жаль, що в нас багато хресні батьки не розуміють того, яку велику місію вони несуть в розвитку, в духовному розвитку своїх похресників. Це духовна опіка, це молитва, це духовна праця. Але кожен із православних християнин потім, коли виростає, він починає усвідомлювати. Якщо починає усвідомлювати від того, що навчає бабуся, навчає дідусь, навчають батьки, усвідомлювати, що таке є віра. І оце вже є початком свідомого стяжання, збирання Духа Святого. Духа Святого, який потім керує нашим життям. Все, що є у нас, керує Дух Святий, животворчий Дух. І навіть при тих випробуваннях, які ми сьогодні маємо, Дух Святий сьогодні захищає нас. Так, є багато горя, є багато випробувань, дуже багато, але все залежить від нашої щирої молитви і нашої віри. Ми вірою і молитвою стяжаємо Духа Святого не тільки на себе, а на всіх, хто живе в Україні, і на наших українських воїнів. Але що є дуже важливо для кожного із нас, пам'ятати, що ємність нашого розуму, ємність нашої душі, нашого серця, вона ніколи не буває пустою. Вона завжди наповнюється або благодаттю Духа Святого, або всіма пристрастями і спокусами, і злом, яке приходить від сатани, який хоче заповнити кожну людину, щоби людина не спаслася, щоби людина пішла після смерті туди, в місце, де є велике випробування, де є велике зло. І тому сьогодні, дорогі, ми з вами молимося і просимо: прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, що наступна субота у нас поминальна Троїцька субота, поминання всіх спочилих від віку. Поминання всіх спочилих від віку. В п'ятницю у нас буде велика молитва за всіх спочилих від віку. І в суботу о 9 годині літургія, після якої поминання всіх тих, хто відійшов від нашого життя за світи. В неділю Трійця, на Трійцю освячення зелені, подяка Богу за все те, що Він благословив і цього року, щоб нива нам народила оцю зелень, яку ми маємо. Також освячення буде весь день зелені, і в цей день буде велика молитва в Києво-Печерській лаврі. Якщо у вас є бажання і можливість поїхати в лавру, помолитися, запишіться у свічниці і о 5 годині 45, 5:45 вранці виїзд на молитву в Києво-Печерську лавру. Слава Ісусу Христу!